Доброго дня всім добрим людям. І так, закінчується 2024 рік. Практично у всіх в державі Україна і всіх обласних, районних і сільських чи селищних радах, в об'єднаних громадах і необ'єднаних, якщо ще такі залишились, прийняті бюджети. Ну і в цих бюджетах, прийнятих на сьогоднішній день, немає жодного слова про те, що жителям або громадянам України треба виплачувати або виділено окремою строкою кошти на виплату частини від доходу бюджетів за управління як комунальним майном, так і об'єктами права власності українського народу. І це сумно, оскільки це говорить про те, що в державі Україна практично люди не розуміють конституційного устрою в тому плані, що держава і ради повинні виплачувати людям частину від доходу бюджету, оскільки вони експлуатують об'єкти права власності громади, вона ж комунальне майно, і об'єкти права власності українського народу. На сьогоднішній день фактично це нерозуміння привело до того, що в жодних, в тому числі об'єднаних громадах, не проведено інвентаризацію майна, землі. На сьогоднішній день це майно і земля продається, виділяється, купується там і так далі без волі жителів. А волевиявлення як такого на сьогоднішній день практично не відбулося. Підміна поняття волевиявлення державними чиновниками проходить в тому, що нібито обираючи депутатів, громада дає своє волевиявлення на те, щоб вони це робили. Насправді такого немає, оскільки значна частина жителів, як і громадян України, на сьогоднішній день не приймають участі у виборах. Не приймаючи участь у виборах, це не говорить про те, що шляхом мовчазної згоди чи конклюдентних дій ці люди надають таке право на управління цими об'єктами. Ну і тепер стосовно частини доходу, оскільки право на дохід, незалежно від того, що хто про нього думає, право на дохід від свого майна є в кожної людини. І на сьогоднішній день це право на дохід є природнім. Воно не залежить від того, визнала це місцева рада, це право на дохід, чи не визнала, чи визнала Верховна Рада це право на дохід від експлуатації об'єктів права власності українського народу, оскільки Ще раз звертаю вашу увагу, що це є природнє право. І на сьогоднішній день це право на дохід пов'язано з таким собі податком на дохід з фізичних осіб, оскільки кожного людину і громадянина в даному випадку згідно Цивільного кодексу України називають фізичною особою. Ця фізична особа зобов'язана сплачувати цей податок. І держава, і органи місцевого самоврядування пішли по шляху, що краще фактично грабувати це населення і громадян, не виплачувати цю частину доходу, ніж і справляти податок на дохід в меншій сумі, чим виплачувати ці кошти. На сьогоднішній день, щоб не бути голослівним, у нас є, як я вже звертав увагу, в Кодексі про надра є така четверта стаття, яка у 2022 році була доповнена тим, що в кожного громадянина є право на дохід від експлуатації об'єктів надра і від, тобто частини доходу з державного бюджету. Не полінуйтесь прочитати її, але там держава вчергове зробила маніпуляцію і прив'язала це право на дохід до економічного паспорту. Пройшло практично більше 2 років. Верховна Рада, будучи в своїй суті гаркавою, навіть не заїкається про те, що потрібно прийняти цей закон про економічний паспорт, оскільки у разі прийняття закону про економічний паспорт будь-яка людина буде наполягати, в тому числі і через суд, про виплату такого доходу. Виплата такого доходу, люди, які подають на сьогоднішній день до суду, а таких в Україні небагато, чоловік 50, напевно, знайшлося на сьогоднішній день. Всі суди відмовляють, оскільки під виглядом того, що не прийнято економічний паспорт в позові, в задоволенні позову. Хоча я звертав увагу на те, що згідно відповідей офіційних цих джерел, як вони кажуть, джерел права, на сьогоднішній день податкова надає відповіді за останні 5 років, що в середньому держава отримує 100 плюс-мінус туди-сюди, там 10-20 мільярдів гривень від експлуатації об'єктів права власності українського народу. Будь-яка пересічна дієздатна людина вміє взяти калькулятор і поділити цю цифру 100 мільярдів гривень на кількість проживаючих в Україні. Ну, згідно офіційної статистики, там вони від 27 до 30 мільйонів людей налічуються. Тобто, фактично, держава винна кожному громадянину приблизно 3,5 тисячі гривень щорічно Виплачувати долю від доходу. Я не кажу, що ця цифра маленька чи велика, оскільки держава пішла ще в тому числі і органи місцевого самоврядування на те, що вони об'єкти права власності українського народу роздають по явно занижених цінах, а фактично вони мали би прив'язати ці об'єкти і їхню вартість до загально визнаної ціни на світових біржах. І тому на сьогоднішній день ці всі маніпуляції привели до того, що населення України, воно фактично не отримує свого доходу від своєї власності, від об'єктів права власності, від комунального майна, яка є частина в кожного в цьому комунальному майні. В тому числі держава, роздаючи громадянство на сьогоднішній день, безпідставно фактично надає право на такий дохід громадянам, які не внесли жодних грошей в розвиток держави. Скажімо так, що для того, щоб стати членом громади міста Лондон, потрібно вложити як мінімум 500 тисяч фунтів стерлінгів в місцеве самоврядування, оскільки вони вважають, що таким чином ви будете користуватись благами, проживаючи в Лондоні, ви будете користуватися благами місцевої громади. Дякую за увагу. Думайте своєю головою. Всім всього доброго.